Якби ти могла зробити комусь комплімент, кому б ти його зробила?
Мамі, братику і своєму тату.
Мамі.
Який би він був?
Я тебе люблю.
А ще?
Дякую, що ти мені приготувала їсти.
Можливо, є людина, яка тобі подобається, або яку ти любиш.
Папа і мама.
Яка твоя мама? Вона хороша?
Угу.
А ти їй робив компліменти?
Да.
Які?
Ем, оце футболку я його одягнув, а мама таке футболку таку саму. Таке саме.
Така сама в неї футболка?
Так, в мене таке саме футболка. У мене є такі е, двоє вишиванки в мене. Це чорна вишиванка, а це мені, а це Адеї, а це мамі, а це татові.
А що б ти хотіла їм сказати?
Я тебе люблю.
Їй приємно було би це почути?
Приємно.
Я сказала, що вони гарні.
Як ти думаєш, їм було би приємно це почути?
Угу.
Який комплімент ти хотів би сказати мамі?
Я люблю його, а, а папа мене розбудив мене і хоче мене забрати.
Компліменти потрібно говорити іншим людям?
Тільки не чужим.
Рідним, так?
Угу.
А чому це потрібно робити?
Тому що чужим це не твоя мама і не братик. Тільки мамі можна казати і братику, і тату.
Кому, окрім мами, можна ще зробити комплімент?
Ну, вихователям.
А виховательці ти б що сказав?
Я тебе люблю.
Теж любиш? Ти всіх любиш? А чому важливо робити компліменти іншим людям?
Бо це приємно.